Так, друзі, привіт! Продовжую свою рубрику «Село та люди». Так, пшеницю ми змолотили. Пшениця змолочена. По заміру вийшло п'ятдесят соток пшениці. По вигрузки з бункера, ну, виходить десь в районі двох з половиною, можливо, навіть трохи більше. Точно не скажу, десь від двох з половиною до трьох тонн за п'ятдесят соток пшениці. Ну, посеву, посіву взяли ми пшениці, скільки там. Так, що я можу сказати? З одної ділянки, та що біля двору, пшениця ловка. До неї претензій нема ніяких, вона чистенька, нормальна. А та, що на добавці, то з попереднього відео, там трошки є нюанси, вона поїдена, чимало поїдена. І на вигляд таке, як є сажка. Але на самій пшениці цього всього, ну, не видно. Я вам покажу. Да, Валькін? Сидимо з малим. <laughs> Та розгортали пшеницю. Та цей, дожді, дожді йшли, пшениця ж нагорнута була вся. І виходить, у двох, у двох пагорбах, де нагорнута пшениця ця, попала вода. Ось так. Тому ми трохи з дружиною, ну не, не трохи, а порозгортали, де сира пшеницю повідбирали, в сторону пообірали її, щоб її просушити, і вона одразу буде йти на корм курям. Оце таке. А вся остальна буде сушитися ще, треба, потрібно десь хоча б неділю, щоб її просушити. Сушимо на вулиці, я вам покажу, доволі старим методом. Ще баби, діди, батьки сушили пшеницю так, ворушили ногами. Ворушили ногами, і тут нема нічого страшного. Ось так. То це доволі нормально ворушіння її. Ось так. Так, то зараз покажу, що і де і як у нас виходить. Так. Ця пшениця. Тут курган був такий здоровий, і по краям трошки є позатікало, тому ми вон трошки, вон трошки і ось. Що, Валькін?
Нічого.
<laughs> Федосія мала. А, і ось з краю пшениця досипали. Вона так сированька, ну і сушить будемо довго. Ось тут на такій страшній клейонці, тут пшениця ловко дуже мокра. Дуже мокра. І з тієї копиця, ну даже, тим більше там а, у нас долина, і дощ як ішов, то вся вода уходила в долинку. І там постійно мокра. О, ну, тим більше клейонка є містами дранувата, то клейонка тут у два шари.
І вода попала під нижній слой клійонки. А там по центру хожу, і виходить, вода виступає. Ну нічого, шар пшениці дозволяє її просушувати. Ось так, то будемо сушити її. Ось так, ось даже видно вогка, бачите? Це таке. Ну, нічого, це на корм курям піде. Ось так. Так. Так у нас вона лежить, просушується. Ворушимо, ворушимо своїми копитами. Так. Ось ця пшениця та, що біля двору. Та, вона ловка, вона чистіша набагато. Пшениця крупна. Пару років назад знайомий купив, купував пшеницю, якусь іностранну, напевно, вона, ну, я не знаю точно яка, бо я в нього як брав мішок один, то ще е, упаковка була на іноземній мові написана. Ось так, то я один мішечок собі, не один пам'ятаю, чи один, чи пару мішечків я придбав. І ото потроху розсівав, розсівав її, розводив і розвів. І вона така крупна, здорова, здорова пшениця. А, даже як той, так а, трохи крупніша, ніж від української пшениці. Ось так. А, так. Ця пшениця, та, що йшла на добавці, в неї трошки є нюанси. Трошки є нюанси, вона більш поїдена. І там, де поїдена, в ній є, зараз покажу, ось такі, <clears throat> ось, ось таке чорненьке. Можливо, це сажка, але сажку легко відрізнити дуже. Більш всього похоже на пиль, на землю. Ось так. Бо я знаю сажка, як це, так вона зразу на руках дуже сильно її видно. Бо я з таким вже стикався по пшениці, і тим більше, якщо взяти пшеницю, так її ловко продавити, протерти, де пшениця в сажці, коли так цей, то сажка видно, а, а на руці не видно, просто ну, пилюка, земля, то залишається. Ось так. А так, щоб сказати, щоб сажки дуже багато було, ні, її, я не знаю. По, по зерну я тут сажки Я тут сажки не бачу. Але ж перед тим я на днях буду їхати в район. Я кульочок наберу цієї пшениці, завезу в млин, де хлопці мелють, покажу, що вони мені скажуть по поводу цього всього. Ось так. І тоді вже знатимемо, чи вона проходить на молоння чи ні. Оце таке. Оце ось так. Оце ось така наш сей от урожай. Але скажу так, що все рівно багато в кого, багато в кого пшениці сей от сажки. Дуже багато людей є. Дуже багато сажки. А там городи далі. О, то там один, другий. Там сажка людей було. Пшениця просто я ходив, дивився, то пшениця там взагалі чорна. Сусіди вже не знають тепер, що з нею робити, тому що повністю п'ятдесят чи шістдесят соток повністю все в сажки. Ось це таке. Добре. Будемо працювати далі. Да, малий? Да. Все, тоді до побачення.